Знаєш англійську – досягнеш багато, переконана вчителька англійської мови ліцею номер три міста Могилів-Подільський Валентина Дунайська. Педагогиня успішно презентує Могилів-Подільську громаду на міжнародному рівні, а всі її випускники працюють у різних куточках світу. Валентина Профирівна має за плечима понад тридцять років педагогічного стажу та професійні досягнення. Нещодавно отримала подяку Міністерства освіти і науки України. Про це говорить директор ліцею номер три Микола Чорний.
Вона відома не тільки в нашому районі, в нашій громаді, а й в області, і всій Україні. Нещодавно ви могли, може, бачити, що навіть міністр освіти Шкарлет була нагороджена грамотою. І ось недавно вона приїхала з Кракова, де брала участь в міжнародному такому, скажімо, тренінгу вчителів англійської мови. І там, ну, фактично були одні з найкращих з України. І ми можемо цим гордитися, що саме в нашому ліцеї, в нашій громаді працює така людина, як Валентина Профирівна.
Свій перший крок до успіху Валентина Дунайська зробила на обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі три», де посіла друге місце. Позитивний імпульс від журі мотивував її не зупинятися.
Уже через рік я брала участь в міжнародному конкурсі. Це українсько-американські премії за досягнення у викладанні, де була визнана регіональним переможцем, і це надало можливість школі отримати обладнання і навчальну літературу на дві тисячі доларів. Ну і, звісно, робота з волонтерами Корпусу миру зіграла дуже велику роль в моєму професійному розвитку, тому що, перш за все, я вдосконалювала кроскультурне спілкування, вдосконалила свою англійську, <laughs> будемо говорити так, як є. І хочу сказати, що з другим волонтером, це був Патрік Кутрона, ми були визнані в Україні найкращою парою волонтер Корпусу миру, український колега. Нас запросили в центральний офіс Корпусу миру в Києві, ми виступали, ділилися досвідом. Після цього нас запросили вже в посольство С Ш А у Києві, де ж ми теж виступали з презентацією. І результатом нашої спільної діяльності була книжка. Ми випустили книжку з ним сорок живих діалогів «Покращ свою англійську», Boost Your English, яка містить сорок діалогів живих, включаючи американський сленг. Що таке сленг? Сленг – це американська англійська, прийнята для спілкування в С Ш А. Це якраз той компонент, якого не вистачає в наших підручниках. Я маю власний досвід з цього приводу. Моя дочка навчалася в Сполучених Штатах за програмою FLEX, є випускник цієї програми. І перший день, коли вона прибула туди, вона <laughs> написала мені таку фразу: «Я нічого не розумію, що вони говорять». І, звісно, це якраз підкреслило той розрив між книжковою мовою і живою мовою спілкування. І, звісно, ця книжка дуже гарний додаток до нашого підручника, який містить фразеологізми, ідіоми, які американці використовують на побутовому рівні.
Серед найбільших досягнень пані Валентина називає участь у програмі «Айрекс». Це Рада міжнародних наукових досліджень та обмінів. Вчителька з Могилева-Подільського стала фіналісткою науково-освітньої програми, яку фінансує уряд США. Двічі була координатором волонтерів Корпусу миру, викладала англійську мову в американській школі. Разом з педагогами з сімнадцяти країн опанувала новий досвід в університетах США, штаті Північна Кароліна. Каже, що це був цінний час міжкультурного спілкування.
Хочу сказати, що дуже багато років я працювала над проблемою множинного інтелекту. Автором цієї теорії є Ховард Гарднер, це психолог з Гарвардського університету. Ну, основна ідея цієї теорії в тому, що всі діти народжуються унікальними, вони сприймають наш матеріал по-різному. Він виокремлює дев'ять типів інтелекту. Я мала можливість більше вивчити цю тему, працювати з оригінальними джерелами. Результатом цих досліджень стало написання книжки «Навчання для успіху» Teaching for Success. Книжка для вчителів наших шкіл. Там дуже мало теорії, да, введення в ці різні види інтелекту, але саме цінне в ній те, що до кожного інтелекту я додала різні види діяльності на уроці, як можна розвивати той чи інший інтелект.
А потрапила на американську програму завдяки підтримці свого керівника, нині начальника управління освіти Олексія Кучерука, який повірив у неї, за що дуже вдячна. Таких фанатів-педагогів, як ви, в Україні одиниці, почула слова та за тиждень до дедлайну подала великий перелік документів і виграла.
Хочу сказати, що саме той рік було сто тридцять дві заявки на участь з усієї України і обрали в той рік сім вчителів. І ось я і ще дві вчительки, ми поїхали в осінню сесію. Звичайно, це досвід дуже незабутній для мене і, і враження так само, які залишаться на все життя. І я дуже вдячна керівнику за те, що він мене підтримав і весь час заохочував і мотивував брати участь і, і підтримувати імідж навчального закладу тим самим.
Сім років поспіль Валентина Дунайська співпрацює з Британською радою в Україні. Її обрано агентом змін в рамках спільного проєкту Міністерства освіти і науки України та Британії.
Брала участь у проєкті «Вчителі англійської мови агенти змін» в шістнадцятому році. І з тих пір я проводжу тренінги з вчителями нашої області. Готували ми вчителів до НУШ, початкову ланку, і рік назад вже провели тренінги з вчителями, які працюють сьогодні в НУШ в п'ятому класі. Це теж дуже цікавий досвід для мене як тренера. Пройшла курси онлайн-фасилітатора від Британської ради і проводила з вчителями на наш, нашої області вже на платформі Британської ради, тобто в онлайн.
Звісно, що коронавірус і війна внесли свої корективи у формат проведення не лише уроків, а тренінгів з вчителями. Ми перейшли на онлайн. Хочу сказати, що тиждень назад я повернулася з Польщі, з Кракова, де теж я брала участь у тренінгу від Британської ради викладання у важкі часи. Теж сьогодні ми працюємо з дітьми внутрішньо переміщеними особами, ті, що зазнали травми, які втратили домівки своїх рідних, близьких, і вони в нашій громаді, вони в наших класах. Тобто ми опановували всі методики, техніки, які зробити так, щоб ці діти почувалися як вдома, почувалися членами нашого колективу. Ще я в даний момент працюю в тандемі з вчителькою теж англійської мови Катеринюк Людмилою Леонідовною. Сьогодні ми працюємо з Корпусом миру, ми продовжуємо цю співпрацю і сьогодні проводимо клуби англійської мови для вчителів нашої територіальної громади. І теж, коли я вже зачепила питання оцього онлайн-формату, скільки, наскільки цікаво на цих засіданнях ми дізнаємося про різні форми, платформи, де ми можемо спостерігати прогрес учня, де ми можемо організовувати роботу в групах, в парах, вже використовуючи онлайн-платформи. Ну, це наше сьогодення, ми від цього нікуди не дінемося. І тому ми мусимо вчитися сьогодні, і кожен день вчимося. Ви знаєте, коли мене <laughs> якось спитали, яка моя улюблена там фраза, ну, так на тренінгах питаю, мені щось спало на думку вислів Ейнштейна, що життя – це їзда на велосипеді. Ти мусиш рухатись вперед, щоб тримати, щоб не впасти, щоб тримати цей баланс. Ну, це, напевно, про мене, ось тако, коли говорити <laughs> про професійне моє життя. Тобто я все время рухаюсь вперед, щоб не впасти.
Валентина Профирівна – класний керівник дев'ятого класу. Те, що її діти люблять, ми дізналися під час зйомок цього сюжету. Вчителька зайшла в клас, а дев'ятикласники вигукнули: «Яка ви сьогодні гарна!» І всі як один сконцентрували увагу на свою наставницю.
Валентина Порфирівна чудова людина і хороший керівник. У мене не виникає труднощів у спілкуванні з нею, а також вона хороший вчитель. Вона е, дуже зрозуміло викладає матеріал на уроках.
Ну, хочу сказати, що учні нашої школи, а саме шість учнів, стали фіналістами програми «Флекс». Це програма обміну, де учні навчаються цілий рік в американських школах, живуть в прийомних родинах. Серед них є і моя донька теж, яка перейняла цю любов до мови. Думаю, що головне досягнення – це те, що діти люблять твій предмет. І вони із задоволенням спілкуються англійською мовою, беруть участь в різних конкурсах, олімпіадах. Є досягнення у мене на обласному рівні. Саме моя донька вже <laughs> зайняла перше місце в той рік, коли вона брала участь. А так і друге місця, і третє місця на обласних олімпіадах. Тому діти – це є основна мотивація.
Я живу, коли рухаюсь вперед, зізнається Валентина Профирівна. Вона мотивує себе та всіх своїх учнів, плекає у серцях дітей любов до вивчення англійської мови, бо знає, що через мову тебе почує весь світ.